Вітаємо вас, шановні глядачі. Доброго ранку. Програма «Ранок на Лтаві» розповідає про найцікавіші події з життя міста та області. От така цікава, хороша подія відбудеться найближчим часом на вихідних. Beauty Fest Poltava.
У сфері б'юті, де можна буде зустріти всіх професіоналів нашого міста з цієї сфери.
Так,
Так.
І з цього приводу ми поспілкуємося із гостями, чарівними гостями нашої студії. Це співорганізатор виставки Beauty Fest Poltava О.Лесна та технолог-експерт компанії «Естель» Катерина Максимова. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку, дівчатам!
Дівчата, раді вас бачити в нашій студії. Ну, давайте спочатку проанонсуємо цей захід, так, тому що не всі знають, де він буде проводитися, коли він буде проводитися. Тож ми...
Користуючись нагодою, хочу запросити абсолютно усіх 28 та 29 травня приміщення виставкової зали МБК міського будинку культури на виставку б'юті-індустрії Beauty Fest Poltava. Подібна виставка проходить вперше в Полтаві. Вона має на меті, так би мовити, популяризувати б'юті-індустрію, б'юті-професії. Це перукарі, візажисти, лешмейкери, косметологи і тому подібне. Всі, хто працює в б'юті-індустрії, робить нас красивими. Тому запрошуємо абсолютно усіх тих, хто займається б'юті-індустрією, працює в ній, і тих, хто просто полюбляє і хоче виглядати гарно, бути в тренді і знати найактуальніші
Новини.
новинки, тренди, які зараз є у світі.
Так.
Тому ми запрошуємо, будь ласка, приходьте.
Ми з Наталкою будемо, тому що ми хочемо бути в тренді і бути завжди гарними.
І в курсі хочемо бути.
І в курсі всіх новин і взагалі всього.
Ну, до речі, що найсвіжіше у цій сфері?
Найсвіжіше.
Ви от сказали про лешмейкерів. Давайте перекладемо, тому що, можливо, ще не всі знають, хто це.
Так.
До речі, один знайомий, ми замовляли поліграфію, і коли ми робили макет банеру та борду, він сказав: а вибачте, будь ласка, хто такі лешмейкери? <laughs> Я кажу, це...
У вас тут помилочка.
Він сказав, розумієш, я навіть не знаю таку професію. Я кажу, це люди, які нарощують вії.
Угу.
Тобто це на сьогоднішній день дуже популярно, це дуже сучасно. Тобто для жінки, яка робить нарощування вій, це полегшує певні ранкові приготування, тому що жінка повинна пройти певний ритуал, щоб бути гарною, підготуватися, піти на роботу.
Ритуали.
А для людей це певний додатковий заробіток, але серед тих людей, які зараз будуть у нас на виставці, для них це не тільки хобі, це вже переросло у професійну діяльність. Вони працюють зранку до ночі, тобто це дуже популярно.
Нарощують вії, так.
Я вам скажу, записатися до них, до гарних фахівців, дуже важко. Люди заробляють, люди підвищують свій рівень. І, до речі, в рамках виставки Beauty Fest Poltava у нас буде чемпіонат лешмейкерів на найкращого по нарощуванню вій. Тобто змагатися будуть декілька номінацій, буде класичне нарощування, буде об'ємне 2D, 3D і буде ламінування, біозавивка, тобто це певні такі моменти.
Змагатися навіть будуть у цьому. Угу.
Тобто буде цікаво, на що подивитися, це досить такий тривалий процес, так, Катя знає, тому що це не одна година.
Масштабний, да. Трудомісткий, так, дійсно.
Так, не одна година, тобто там будуть в нас спеціальна зона, де будуть сидіти протягом 2 годин, нарощувати, спеціальне журі приїжджає, буде оцінювати, визначатися, орієнтуватися. І я маю надію, що чемпіонат буде шикарним, тому що їдуть не тільки будуть не тільки в Полтаві, а будуть, до речі, і спеціалісти з інших міст: Черкаси, Рівне, Дніпропетровськ, Харків, Київ їдуть на чемпіонат серед лешмейкерів.
Вони будуть приймати участь у чемпіонаті, так?
Так, вони надали заявки, вони підтвердили свою присутність, готують моделей. Приїжджають, до речі, до нашого міста, всі нам телефонували, просили знайти квартиру, щоб або поселити в готелі, шукають моделей. Мені здається, що після Beauty Fest вся Полтава буде з віями.
Будет очень красиво.
Так.
<laughs> Це точно.
Слухайте, ви випередили бідні чоловіки, але ви випередили моє запитання з приводу моделей.
Бідні чоловіки.
Тобто деякі майстри, я так розумію, приїдуть уже зі своїми моделями, а деякі можуть на місці знайти чи ні?
Звичайно. Якщо ми говоримо,
Ти хочеш нарощувати вій?
Я так тонко натякаю.
до речі, одна з учасниць чемпіонату в групі написала ВКонтакті: "Я шукаю модель".
Угу.
Так, і протягом години їй написали 20 чоловік.
Ось, до речі, можна зайти так на
Конкурс серед майбутніх моделей.
Так, можна зайти в
вашу сторінку ВКонтакті
Кастинг еще.
соцсторінку, так, звичайно.
і подивитися, можливо, дійсно якісь майстри шукають моделей, а ви от вам дуже потрібно наростити вії.
Безкоштовно. Тобто ви приходите на чемпіонат безкоштовно, вхід для моделей безкоштовний, тобто це все є організація певна.
Безкоштовно. Так.
І, ну, звичайно, треба знайти 2 години або 2,5, в залежності від номінації, так.
2,5 лучше.
І просто полежати, послухати гарну музику.
Краса потребує жертв і часу.
Так.
В залежності, скажімо так, від вигляду вій і час, в принципі, залежить.
В залежності від того, що роблять. Класичне нарощування – це певні такі елементи, якщо вже йде об'ємне, то це певні пучки, це є такі професійні там терміни, тобто це вже більш складний такий процес.
Угу.
І ви знаєте, я дивлюся, як готуються дівчата, ми збирали там безкоштовні семінари перед безпосередньо чемпіонатом, щоб познайомити, тому що більша частина людей, які приймають участь від Полтави, вони не брали участь жодного разу в чемпіонатах. Тобто для них це вперше, для нас, як для організаторів, це теж в якійсь мірі в перший раз. І розповідали такі речі, я думала, що це набагато легше. Але я сіла, послухала дівчат і зрозуміла, що я багато чого не знаю.
Послухати важко, а зробити, мені здається, ще важче.
Еще
До речі, ви кажете, що приймати будуть вперше. Вони після чемпіонату отримують якісь сертифікати, які підтверджують їхню участь у чемпіонаті, так?
Звичайно, звичайно. Я думаю, що Катерина дасть підтвердження, що якщо ти приймаєш участь в чемпіонаті,
обязательно получают сертификаты.
Так. І де зазначено місце, яке вони посіли у чемпіонаті.
Конечно, да.
так, звичайно.
Ну і для майстра це, звичайно,
Це, звичайно, да, додаткова
Да.
важливий момент.
регалія і така.
За перше місце у нас
Статусність.
Статус, действительно.
ми будемо надавати кубки, дипломи, за друге місце, третє це будуть медалі. А усі інші учасники отримують дипломи і подарунки, тому що ми готуємо певний фонд завдяки нашим партнерам. Партнери – це не тільки люди, які допомагають там в розвитку, але вони теж продумують певні тенденції, що подарувати, що актуально, щоб людину, якби, ну, людині віддячити за її труд, простимулювати трошечки.
Тобто будете дарувати.
Да.
Так.
Звичайно, буде дуже багато подарунків, приходьте.
Заохочувати будуть і таким чином.
А представники полтавської б'юті-індустрії позитивно реагують на цей захід Beauty Fest Poltava?
Ми перед вашим ефіром трошечки з Катєю розмовляли на цю тему. Ви знаєте, ми зараз, організовуючи подібний захід, зіткнулися з тим, що люди працюють по декілька років в б'юті-індустрії і жодного разу не були на жодній виставці. Тобто, якщо ми говоримо про всеукраїнський масштаб, це є виставка Інтершарм, Beauty Expo. Це виставки вже міжнародні, це не тільки там всеукраїнські, це міжнародні. І людина, яка займається певною діяльністю б'юті-індустрії, вона жодного разу не була там, вона не розуміє, що це таке виставка. Тому якщо людина бачить там логотип Beauty Fest Poltava, виставка професійного обладнання, спершу для тих людей, хто не розуміє, що така виставка взагалі існує, не був там, нічого це не говорить.
Угу.
Тому працювати з певною цільовою аудиторією нашої виставки досить важко в цьому плані. Але ті люди, які постійно відвідують виставки, як тільки побачили логотип, вони сказали: нарешті, в Полтаві буде щось гарне,
Наконец-то, да. Вот оно.
Угу.
класне, не потрібно їхати, тому що їхати...
Ну, дійсно, ті майстри, які хочуть вдосконалюватись, вони постійно прагнуть там брати майстер-класи і вважають за щастя, якщо якийсь спеціаліст класний приїжджає, там, приміром, до столиці.
Ну, це дуже, на сьогоднішній день кожен з нас розуміє, ми заробляємо гроші, Є певні у нас витрати, і щоб поїхати до Києва, Катя скаже, і ще придбати
Нужно вложить достаточно денег.
Ну так, так, одна
там якісь речі.
Да.
виставка, до речі, оскільки ми заговорили про виставку, виставка – це не тільки виставка професійного обладнання, а ми ще говоримо, ну, наприклад, для тих, хто взагалі не був на таких виставках, що там можна навчитися чомусь, тому що будуть майстер-класи, будуть семінари, познайомитися, знайти корисні контакти.
Познайомитись.
Так, звичайно, це є...
Тобто це не тільки виставка, це ще такий навчальну функцію ця виставка виконує.
Ні.
Да, действительно, будут присутствовать и юниоры уже, которые действительно будут участвовать также в конкурсе, и, соответственно, могут приходить директора салонов, которые, соответственно, могут подбирать на месте кадров, потому что, знаете, что найти новые лица, да, и достаточно, чтобы они были талантливы, также в нашем городе является достаточно сложным. Поэтому также еще дополнительная возможность есть и найти себе кадры в салон.
Ну, виставка – це унікальна
Как вариант.
Так.
площадка для того, щоб не просто щось купити, придбати, да, якийсь товар. Це є можливість познайомитись, подивитися, як працюють спеціалісти з інших міст. Тобто люди приходять і наповнюються цією б'юті-індустрією, енергетикою цього всього. І це є певний розвиток, тому що, наприклад, є таке поняття, що в Україні їздять на певні семінари для певного розвитку, там трошечки підняти свій рівень. За кордоном люди практикують для знайомства, для якихось певних цілей, трошечки розширити свої кола знань, спілкування, обмінятися досвідом, тому що навчання – це одне, але досвід – це найкращий варіант і розмови про свою роботу, там аналіз,
Спілкування.
Найкращий багаж, що можна отримати, так, який можна отримати.
багаж, звичайно. Тому це унікальна можливість для абсолютно всіх спеціалістів. Але так,
Досвід, комунікація, обмін інформацією – це завжди класно.
Так, нові знайомства – це взагалі.
да.
Я навіть думаю, для тих, хто не пов'язаний з б'юті-індустрією, так, але буде цікаво просто прийти і познайомитися, побачити, ось ми сьогодні говорили про звички для щасливих людей, бачити в усьому прекрасне, а там буде можливість бачити тільки прекрасне.
З б'юті-індустрією? Угу.
Тому я вважаю, що це дуже круто. Ми поговорили про тенденції, новинки, про те, що можна буде дізнатися. До речі, зараз б'юті-сфера розвивається, постійно вона крокує вперед і з'являється дуже багато нових тенденцій, дуже новинок багато різних. Про це будуть розповідати, будуть застосовувати на семінарах, можливо, показувати, демонструвати ці новинки, дивувати.
Дивувати.
Это будет и рассказывать, и показывать, то есть все можно будет увидеть воочию, спросить действительно, почему, как, зачем, действительно это очень интересно. И если приоткрыть завесу сюрприза, я думаю, Лена будет не против, у нас будет такой сюрприз не только для наших моделей, взрослых клиентов, скажем так, и мастеров, но и для деток.
Ми теж не проти.
Все, кто придут с детьми, смогут поучаствовать в конкурсе.
Да.
Бренд Эстель устраивает конкурс для детей, то есть все, что им нужно будет, это нарисовать девочку Эстель.
Которая действительно, да, так, как они ее видят.
Так, як вони її бачать, так?
Это может быть сделано чем угодно, карандашами, красками. Соответственно, победитель будет отправлен в Питер. И будет экскурсия такая вот интересная для детей, я думаю, да, это будет,
Навіть так, тобто.
Унікальна можливість.
да, уникальной возможностью.
А діти можуть помалювати дівчину в стилі Естель і отримати подарунок? Бо мені було б, наприклад, також цікаво намалювати дівчину.
Ти маєш на увазі дорослі?
Дорослі, а я сказала діти, так. Дорослі, я мала на увазі дорослих, можуть помалювати?
Ну, они могут, конечно, помочь где-то своему ребенку воплотить мечту.
Чи для дорослих будуть інші інтерактиви, так, і інші сюрпризи?
Для них другие будут, для них другие будут, да, конечно. Дети мы подразумеваем, то есть категория от 3 до 6 лет и от 7 до 12. Для взрослых, опять-таки, все сюрпризы раскрывать не буду, но они действительно есть.
Але сумувати не прийдеться нікому.
Нет.
І дорослі, і малі
Абсолютно.
Да.
знайдуть для себе розваги.
Так, Катерина у нас технолог-експерт компанії Естель. Що зараз найновітнішого, скажімо так, от з волосся можна зробити з зачіскою?
Можно очень быстро его восстановить. Восстановить у нас существует такая инновационная услуга, которая восстанавливает волосы всего за 10 минут. Действительно, в силу того, что мы все экономим время, все в таком ритме бешеном, да, можно сделать это быстро и качественно. А также появилась у нас очень интересный уход, который и парфюмированный, и придает объем, которого всегда девушкам не хватает, и решает все особенности цвета. Также всегда у нас смывается оттенок, как ни странно, и хочется его сохранить максимально надолго.
А якщо відростити волосся хочеш швидко?
Так. Швидко. Нарости.
Также у нас очень много ухода, который подбирается индивидуально. Хотела бы также пригласить вас в Эстель Полтава студию, да, где наши технологи помогут вам подобрать не то, что обычно мы берем, да, и не всегда оно подходит, а индивидуально для ваших волос, сделав индивидуальную диагностику. Это также возможно.
Тобто можна діагностику голови зробити і вас проконсультують.
Конечно, конечно.
До речі, про новинки. От ці процедури, можна буде їх спробувати на виставці? Чи про них будуть просто розповідати і давати візитівки, куди людина може прийти і от попробувати?
Кожен представник б'юті-школи або торгового бренду, який представляє б'юті-індустрію, він буде працювати на стенді, тобто це його така буде маленька територія, маленька виставка.
Так.
І він сам вирішує, що він буде показувати.
Навіть так.
Тому для багатьох це буде сюрпризом. На виставках є практика подібна, що беруть фліпчарти і на ньому пишуть, там, наприклад, 28-го, там, з 13 до
Мгм.
Розклад. Так.
14 буде такий-то працювати технолог, така-то тема. Тому будуть представники не тільки перукарів, будуть представники бровістів. Тобто ми знаємо, що приходить теж одна компанія Туя, це є теж наші партнери, і вони будуть протягом дня Безкоштовно всім бажаючим робити корекцію брів, тобто можна буде пофарбувати.
Корекцію брів. Я йду.
Будуть представники компаній, які займаються візажем, тобто будуть візажисти, які зможуть зробити вам візаж. Ви можете прийти на виставку такі, знаєте, ну там без візажу, а вийти зовсім по-іншому виглядаючи.
Тим паче, це субота, і якщо у вас є
Субота, неділя,
Можно
плани на вечір,
будь ласка, да.
отправиться, да.
ви можете прийти гарненько нафарбуватися на виставці, зробити корекцію і просто бути зіркою
Будуть перукарі, які будуть теж робити.
Я зрозуміла тебе.
ввечері. Так, у мене просто є на вечір плани, так, суботи.
Плани.
Для пересічних громадян, скільки коштує захід?
Коштуватиме захід досить таку символічну ціну – 20 гривень вхідний квиток.
За квиточок.
Але настільки ми розповсюдили величезну кількість запрошень, я маю надію, що
Всі прийдуть, так.
всі прийдуть і ні для кого це не буде досить таким болючим.
Тобто за 20 гривень ви зможете зробити все, що бажаєте, і подивитися, і дізнатися.
Подивитися тренди, тому от було питання стосовно того, що нового, які тренди зараз йдуть.
Так.
Чемпіонати перукарські там, для візажистів для того і існують, щоб показати найактуальніші тенденції ринку, те, що зараз є в б'юті-індустрії.
Угу.
Тобто, якщо це зачіска, сьогодні дуже модна зачіска серед чоловіків – це андеркат. І серед чоловіків, і серед жінок, до речі. Тому я можу сказати, що Наталка у нас в тренді.
На тебе, Наталка, подивилися. В тренді, так.
Наталка у нас в тренді. Тому
Наталка навіть випередила, мені здається, цей тренд.
Я промовчу.
Так.
ні, зараз це дуже актуальна зачіска для чоловіків, для жінок. Буде чемпіонат, ми оберемо найкращого, але все ж таки це буде і жіноча зачіска на коротке волосся, і буде чоловіча зачіска в стилі андеркат, тобто це є певна схема, і зараз це дуже актуально, тому я маю надію, що полтавські майстри, і не тільки полтавські, бо у нас на чемпіонаті будуть і з Кременчука, і з Харкова приїжджають, будуть брати участь, покажуть все, на що вони здатні, усі свої надбання, і це буде стильно, красиво, ви подивитесь і зрозумієте, що зараз актуально.
Угу. Угу. Ну, до речі,
Да, можна собі обрати відразу зачіску на випускний вечір, якщо у вас наближається, до речі, така подія в житті.
Зараз
андеркат на випускний вечір, так, це чудово.
Ну, я про зачіску, я, наприклад, розглядаю такий варіант, як плетіння, я сподіваюся, що там також буде.
плетіння буде чемпіонат,
Так.
Угу.
ви можете подивитися, які зараз тенденції.
Ось.
Буде жіноча зачіска з елементами плетіння, тобто ми даємо можливість не конкретно, ми там кажемо, що це коса, так, а плетіння.
Які коси плести собі, так?
Тобто людина повинна проявити свою індивідуальність, якусь там фантазію, зробити якийсь образ, але ця номінація буде повністю заповнена учнями. Тобто там майстрів не буде, там будуть тільки учні, ті люди, які мріють стати перукарями, і вони...
Угу.
Тобто це певна така номінація не комерційна, більш, я думаю, що для того, щоб робити зачіску з елементом плетіння, не потрібно мати певних дипломів. Тобто, якщо ти талановитий, ти можеш заплести так і без диплому.
Проявить себя,
<laughs>
Це точно.
да.
Я думаю, що можна бути.
Це точно. Але підвищити свій рівень ніколи не Не буде лишнім, так.
Так, звичайно.
До речі, про тренди. Я ще, користуючись нагодою, не можу запитати. Знаю, що новий тренд вийшов про лешмейкерів. Це кольорові вії.
Так.
Є таке, так?
Є така.
Мені дуже просто цікаво, чи можна буде поспілкуватися на цю тему, і, можливо, вже зможуть майстри продемонструвати.
Стосовно чемпіонату є певні вимоги. Тобто на кожну номінацію чемпіонат є умови, передбачає умови, тобто що можна робити, що не потрібно робити, як повинна виглядати модель, що вона повинна мати, що не, як повинна бути одягнена, що повинен робити спеціаліст, що ні.
Так. Передбачає якісь, так?
А що стосується кольорових вій, на чемпіонаті поки що це не буде, тому що ми робимо подібний захід вперше, і ми вирішили трошечки, скажу так, з першого разу в нас розгулялася фантазія, дуже розгулялася. Ми зробили такі чемпіонати, номінації, що ті, хто нас консультує з Києва, перечитали <laughs> номінації і сказали: "Олена, ну, остановитесь.
Остановитесь. <laughs>
Давайте зробимо перший раз, ви спробуйте, просто зробіть трошечки простіше, спробуйте себе, визначитесь, як це все проходить, як це все буде, і потім ви вже будете проявляти індивідуальність". Тому в певних номінаціях ми проявили індивідуальність і серед візажистів, і серед перукарів. Лешмейкерів ми поки що не трогали, не займали. Тобто там буде все стандартно.
Але дізнатися, принаймні, про цей тренд можна, і я думаю, що навіть подивитися можна.
Дізнатися можна, буде товар, будуть представники. Будуть представники, які будуть продавати певні спеціальні інструменти для лешмейкерів, вії.
Так.
Це все буде в продажу, це можна буде все придбати і для перукарів, для всіх, хто з чим займається.
А в б'юті-індустрії Полтави багато чоловіків?
Ви знаєте, я останнім часом помітила, що стає все більше і більше. Тобто раніше, коли я починала працювати, це 2006 рік, 2006, були, ну, чоловік-перукар, це було досить так, екзотика.
Екзотика.
Экзотика, да.
А зараз, ви знаєте, дуже багато, і мені подобається, що багато, до речі, керівників б'юті-бізнесу, це чоловіки.
Являются, да.
Тобто вони, жінки більш такі творчі, якісь такі натхненні, чоловікам потрібна конкретика.
Вони можуть виконувати.
Так.
Так.
І от ми з Андрієм теж спілкувалися, він досить розумна людина, він розуміє тенденції досить гарно.
Угу. Андрій Цибулько, ви маєте на увазі,
Да.
Да.
це директор полтавської філії компанії «Естель», так.
Да. Ми минулого разу були з ним на ефірі, да.
Угу.
Це от представник теж керівного складу, який розуміє тенденції, відчуває і вносить таку певну якусь ну, свій характер,
Нотку, да, и характер,
Родзинку.
нотку, таку родзинку.
да.
Тому що я вважаю, що б'юті-індустрія існує не тільки для жінок.
Зараз і чоловіки, і досить цим користуються часто, все більше і більше, до речі.
Більше.
Навіть вії нарощують.
У нас семінар буде, ми збираємо семінар, приїжджає косметолог, яка буде читати тему «Чоловіча депіляція». Тому, будь ласка, всім косметологам, хто хоче, ми запрошуємо.
І всім чоловікам.
Ну,
Так, я жартую, насправді дуже цікаво, і в нас є ще питання, так би мовити, з народу, так, дуже хотілося б вам, Катя, задати, так, до речі, про сухі шампуні.
До речі. Угу.
Мгм.
Насправді актуальне запитання, тому що зараз вони стають популярними, але я читала, що є як і переваги, так і недоліки. Що ви можете сказати і чи є у вашій лінійці представлені такі шампуні?
В нашей линейке, к сожалению, нет таких шампуней, но я бы сказала, что я бы отнесла их к разряду дорожных. Вот когда вы едете в какое-то путешествие, они идеально вам подходят. Во всех остальных случаях я бы рекомендовала использовать шампуни для ежедневного применения, которые подобраны непосредственно для вас и решают особенности вашей кожи головы, ваших волос и других каких-то моментов.
Тобто сухим шампунем користуватися кожен день не бажано.
Сухим шампунем я не рекомендую, да.
Угу.
Так.
Это,
Прочитала ще про такі інновації. От як лак для волосся є, так і віск є, який можна набризкати, а потім через 3 секунди вже починати з ним щось робити, так?
да. Моделировать. Конечно, это будет очень легкая фиксация, но в то же время она будет стойкая. На протяжении дня, вот знаете, меняется настроение, хочется что-то поменять. Это легко можно выполнить с помощью воска.
Це така чудова штука, чесно, я вже і спробувала навіть це на собі.
Як цікаво.
Да.
І це стереотип, якщо в тебе коротке волосся, це означає, не потрібно нічого.
Тобі не потрібно робити ніяких зачісок, так.
Ні, це неправда, завжди чогось хочеться і можна, і потрібно робити.
Якось хочеться експериментувати.
Я сказала бы больше, он действительно подходит не только женщинам, но и мужчинам, потому что он оставляет такой матовый эффект. Вот, как правило, мужчины, они не любят стайлинга на голове, но тем не менее без него стрижка смотрится несколько по-другому.
так.
Угу.
Поэтому использовать можно не только женщинам, но и мужчинам.
Безперечно.
Так. І можна ці всі новинки буде подивитися на виставці. Я впевнена,
Звичайно.
Конечно.
що вони будуть представлені у всіх торгових марках. Ну,
От тому ми йдемо і всіх вас закликаємо, шановні друзі.
закликаємо, запрошуємо.
Закликаємо, приходьте.
Так, да, дякуємо вам за цікаву, змістовну розмову.
Приглашаем.
Дякуємо вам.
Я сьогодні задовільнила свій інтерес, і я
Взаимно.
Дуже багато ми дізналися сьогодні цікаво.
сподіваюся, так. Я сподіваюся, що глядачі наші також дізналися щось для себе цікаве. І
Ми нагадаємо, що виставка Beauty Fest Poltava відбудеться вже найближчим часом на вихідних 28 і
так.
9 травня.
29 травня. Початок о котрій годині?
З 10 години до 18 виставка буде працювати. Приходьте, будь ласка, кому коли зручно.
Угу.
Будете дивитися, відпочивати, насолоджуватися.
Не обов'язково з 10 до 6 проводити там час, можна в різні
Коли зручно.
Во время прийти, да.
проміжки, так, коли зручно.
Можна декілька разів приходити, ми, будь ласка.
Можна так.
<laughs>
До речі, перепочити там буде де, і попоїсти буде, так.
Буде зона релаксу, буде кава, буде чай, будуть смаколики, як зараз
Тому вам навіть
Угу.
так, смаколик.
прийнято казати. Тому ми запрошуємо усіх. Буде гарна музика, тому що у нас буде працювати діджей, буде гарний ведучий.
Навіть музичний супровід буде.
Да. Да, ми все продумали, щоб було дуже-дуже цікаво.
Ну, взагалі, я хочу сказати, такий російський вислів є: не відходя від каси. І попоїсти, і красу навести.
Так.
Ось так.
Боже, які в нас будуть змістовні вихідні.
Подивитися.
Так.
Будь ласка, приходьте, ми усіх чекаємо.
Дуже вам дякуємо.
А приходити потрібно до виставкової зали міського будинку культури.
Культури. Так.
Так.
Beauty Fest Poltava, шановні друзі, 28-29 травня з 10 до 18 години є можливість, якщо у вас буде вільний час, натхнення, бажання, будь ласка, будь ласка.
Приходьте, так, надихайтеся, вражайтеся.
Ну, а ми нагадаємо, що у нас в гостях сьогодні були чарівні дівчата, співорганізатор виставки Beauty Fest Poltava О.Лесна та технолог-експерт компанії Естель Катерина Максимова. Дякуємо за чудову ранкову розмову.
Дякуємо вам.
Навзаєм
До
Чекаємо вас.
дякуємо.
нової
Да.
Взаємно.
зустрічі!
Усім.
Так.